Сьогодні створимо проект Кішки-мишки. Кіт у нас уже є, додамо спрайт із мишкою. Кіт буде переміщуватись натисненням стрілок на клавіатурі. Події. Коли клавішу стрілка праворуч натиснуто, необхідно змінити X на 5. Аналогічно, коли клавішу стрілка ліворуч натиснуто, треба змінити X на мінус 5. Коли клавішу стрілка вгору натиснуто, необхідно змінювати Y на 5. І відповідно, якщо натиснуто клавішу стрілка вниз, то Y необхідно змінювати на мінус 5. Запускаємо програму і перевіряємо її роботу. Коли Scratch торкатиметься до мишки, їй необхідно переміститись у нове місце на робочій області. Програмуємо мишку. Коли натиснуто прапорець, завжди, якщо торкається до Sprite 1, необхідно перейти до випадкової позиції. Запускаємо проект і перевіряємо його роботу. Очевидно, нам варто створити змінну, котра буде рахувати, скільки разів кіт торкнувся до мишки. Змінна. Назвемо її обід. І на початку програми, коли натиснуто прапорець, необхідно надати обід значення 0. І кожного разу, коли до мишки торкається спрайт 1, необхідно змінити обід на одиницю. Створимо ще одну змінну, яку назвемо таймер. І для неї створимо наступні події. Коли натиснуто прапорець, необхідно надати цій змінній значення, наприклад, 20. Далі необхідно повторювати, поки цей таймер не стане меншим за 0, змінювати значення таймера на мінус 1 щоразу, коли мине 1 секунда. Після того, як таймер досягне значення 0, необхідно зупинити все. Перевіряємо роботу нашого проекту. Бачимо, таймер досяг мінус одиниці. Це наступне значення після того, як він став меншим за 0. І незважаючи на те, що котик торкається до мишки, значення змінної обід не змінюється. Проект зупинено. Цікаво буде додати перешкоду захисника для мишки. Для цього додамо спрайт із собакою. І для цього собаки задамо наступний алгоритм дій. Коли натиснуто прапорець, він буде завжди слідувати за спрайт 1, переміщуватись на кілька кроків, нехай, наприклад, 5, кожних 0,5 секунд. Ймовірно, є сенс змінити кількість кроків, щоб гра була трошки цікавішою. Поки що, навіть якщо кіт торкається до собаки, нічого не відбувається. Можна спробувати створити змінну життя, яка буде зменшуватись щоразу, коли кіт торкнувся до собаки. І в тому разі, якщо ця змінна набуває значення 0, гру завершено. Успіхів!